Доброго дня. Богдан,
Андрій?
Михайло?
Андрій і Михайло. Це ми з вами говорили, так?
Так, так, так.
В нас вже є гості, які приїхали до нас з Вінниці, але із Житомира.
З, з Вінниці і Житомира.
Спеціально, да? Спеціально їхали і приїхали на Громадське.
Саме для... Так. Так, саме для вас.
Давайте е, будемо цінувати те, що люди так задовго їхати. Я вам розкажу, хто це. Волонтери, які допомагають людям виїхати, е, е, якою частково, можливо, підшукати собі, де тут кинути якір. Е, Михайло Іванцов, це диякон церкви євангельських християн-баптистів, і також з церкви євангельських християн-баптистів Андрій Ковальов. Це ви.
Да.
Е, і ви допомагаєте людям залишити територію антитерористичної операції, да? Так розумію, біженців.
Так.
Розкажіть давайте по порядку про все.
Ем, на сьогоднішній день я, Андрій Ковальов, е, пастор Першої Баптистської церкви міста Житомира, являюся координатором в братстві церков євангельських християн-баптистів по Україні з проблем переселенців. До мене, на, на мені стикається вся, стікається вся інформація, яка є в Україні, зокрема по церквам євангельських християнського, євангельських християн-баптистів. І ми займаємося тим, що приймаємо, координуємо ці дії і забезпечуємо всім необхідним людей, які виїжджають з зони АТО.
Я правильно розумію, що у вас по всій Україні є, ну, це церква і
Церква євангельських християн-баптистів – це одна дружня родина, і виходить так, що люди часом не знають, але вони дуже спільно, дуже об'єднані загальними своїми ну, розумінням речей.
по всьому світу, да.
Тому,
Я маю на увазі, що ви цю мережу в даний момент, от коли настали такі скрутні часи, використовуєте в тому числі задля того, що...
звичайно, да, вона гарно організована і вона працює просто чудово, тому що по одному-двох телефонних дзвінках люди виїжджають, людей приймають, люди розселяються, вони мають харчування.
Ну, тобто ви допомагаєте не лише членам церкви.
Ні, звичайно, ні.
Ні.
Навколо них є абсолютно
Всі, хто до нас звертається, ми нікому не відмовляємо. У нас є свої представники, зокрема зараз в гарячих точках, такі як Первомайськ, Стаханов, Луганськ, Донецьк. Це наші брати і сестри, які добровільно там залишилися для того, щоб організовувати те, що не організовано державою.
ті ж самі служителя. Тобто фактично ми виконуємо цю е, функцію тут в тилу, вони фактично залишаючись на передовій, можливо, свої сім'ї відправлячи дружин, дітей, але вони там виконують ту ж саму функцію, вивозять, перевозять, виводять.
Десь у нас тут е, <laughs> зверху проїхала сирена. Да. Е, і скажіть, будь ласка, як е, і працює цей механізм, і як важко, ну чи легко, тобто не важко, я маю на увазі, як е, от, працює ця схема, тобто як про вас люди дізнаються? Почнемо з того, як вони надалі звертаються?
Це треба було почути, як ми їхали і е, про що ми розмовляли. Ми фактично розмовляли по телефонах, тому що е, інформація поширюється досить швидко. Тобто Скажімо, я як приклад, Андрій – це як системне рішення нашого братства, Союзу, людина, яка координує цю всю діяльність.
М.
У місті Вінниці відбулося як? Просто було бажання допомогти людям зі Сходу. Я передзвонив, дізнався, що є така людина, і сказав, що Андрій, слухай, в мене є можливість прийняти декілька людей. Через два дні в мене поступила вже перша партія людей, це двадцять два чоловіки з Первомайська, і ми їх розселили, відмінили дитячі табори і приміщення, ресурси нашої общини пустили на те, щоб прийняти цих людей. І далі все так само продовжилось. Тобто є е, служителя там на місцях, члени церкви, які знають, що є тут їхні брати і сестри, які готові допомагати. І е, я не знаю, звідки люди дізнаються інформацію. Одного ранку я просто прокидаюся про те, що телефонує жінка: Михайло, це ви? Так, це я. Я е, в Харкові, мені нема куди дітися, ви мене приймете? <laughs> Богдан, що сказати? Звичайно, їдьте на Вінницю, звичайно, я вас зустріну. І вона, ну ось таких історій просто тьма, таких історій маса. Як вони дізнаються?
І
Просто добрі люди переказують. Одна каже, мені волонтер-таксист мене вивозив десь е, також е, з Первомайська. І він дав мені ваш номер телефону. Я не знаю того волонтера-таксиста, я не знаю, звідки його, мій телефон у нього. Ось.
ви не боїтеся, що це може бути, ну, таке виманювання, можливо, люди, які борються з волонтерами там, ну, щоб, скажімо так,
А, ну, така доля, розумієш, в кожного своє.
кожного.
<laughs> Я думаю.
І просто ми, як, як євангельські християни-баптисти, ми організовані. Ми вже організовані. У нас велике братство, у нас є президент, у нас є структура. І нам досить легко в такі часи організовуватися, насправді мобілізуватися.
Мобілізуватися.
Коли проводиться клич, ми, наприклад, в більшості церков нашого братства ми відмінили всі міроприємства євангелізаційного і оздоровчого характеру і пустили всі наші оздоровчі табори, наші бази відпочинку на те, щоб задовольнити потреби людей, які зараз мають в цьому необхідність. І того ми приймаємо, ми фінансуємо, ми не отримуємо від держави коштів, вони існують, наші табори існують за рахунок волонтерських коштів, пожертв церков.
Пожертв. Пожертв.
Фізично це табори, вони десь в Вінницькій чи де, чи в Житомирській, де це воно?
Це все індивідуально.
Вони є по всій
По всій
Так,
Україні.
Україні, да?
були
Це
По всій Україні.
приміщення.
табори, які, я так розумію, використовують як християнські табори.
Да. Це бази літніх церков, у нас є літні церкви, де ми проводимо
Е...
Будува...
фестивалі молоді, де ми оздоровчі, оздоровчого характеру проводимо різні міроприємства.
Угу.
І зараз ми їх пустили просто ось таким чином.
Тобто,
У нас двояка, знаєте, участь в допомозі в антитерористичній операції. Ми займаємося переселенцями, ми також, наприклад, в Житомирі були ініціаторами того, щоб допомогти і організувати допомогу для дев'яносто п'ятої аеромобільної нашої бригади, яка зараз знаходиться в зоні АТО. І ми Наприклад, я десять днів назад повернувся з Слов'янська, куди ми відвезли вже три сім'ї, які повернулися на звільнені території в свої домівки, а звідти забрали, наприклад, п'ятеро поранених бійців, які їхали в Житомирський госпіталь.
Угу. Угу, угу. Хто їздить туди? Туди?
Так само волонтери. Волонтери, я їжджу також сам.
Ви особисто не їздите?
Я ж кажу, десять днів назад я повернувся.
Угу. Як ви їздите? З чиєюсь допомогою? Це ж там потрібна якась або, ну, чи так от просто їдете?
Ми маємо контакти з офіцерами, наприклад, ми маємо контакти з пасторами церков, які знаходяться, місцеві, помісні церкви.
Угу.
Ми зв'язуємося, вони організують нам ночівлю, якщо потрібно, харчування.
Угу.
Це наш поклик. Ми великий, єдиний організм Церква Христова тут, в Україні.
Так, і, е, скажімо так, люди до вас звертаються, вони зі Слов'янська теж, да, були, мабуть. Е, зараз, коли звільняються території, люди повертаються? Е...
Так.
Цікава річ, я кажу, ну, здебільшого у мене ми прийняли жінок і дітей, я кажу, ну, що сестри, жіночки, давайте будемо думати, скоро вже перше вересня, треба з дитячими садочками, з школами визначати.
Угу.
Міша, ти що, ми скоро додому, ми скоро додому. <laughs> Ніхто не хоче, здебільшого.
Ну, ніхто не хоче, да, затримуватися десь.
Тому, а є люди різні, Богдан, це ж по-різному буває, але я бачу, що і от говорили по дорозі, що дійсно повертаються, якщо є можливість, вони шукають нагоди повернутися, тому що в гостях хорошо, а...
Дома завжди краще.
Да. А і там їх чоловіки, от скажімо, ті, що у мене, чоловіки залишились, вони працюють там волонтерами, і, звичайно, вони хочуть назад до родини, бути разом, але поки що фізично це небезпечно, тому і вони залишаються.
Добре, і вам ви хотіли щось додати?
В переважній більшості ми даємо можливість людям проявляти ініціативу на місцях, вони самі самоорганізовуються, вони самі приймають участь в управлінні цих таборів, де вони проживають, вони організовують на місцях і своє харчування, і своє перебування.
Mm.
Ми допомагаємо їм сконтактувати з місцевою владою для того, щоб, наприклад, в одному з таборів у нас є чотирнадцять вагітних, яких, яким ми допомогли через місцеву владу стати на облік. Ми допомагаємо їм зареєструватися в органах, в органах соціальної опіки.
Захист.
Ось, і зараз е, маємо гарну співпрацю насправді на місцях.
Угу.
Я знаю і по Запорізькій області, і по Житомирській, по Вінницькій, по Дніпропетровській, коли місцева влада співпрацює з такими самими волонтерами, як ми, і за рахунок, е, скажімо, нашої ініціативи волонтерської, вони е, мають спектр бачення цього, цього руху.
Угу. І е, які у вас є от основні потреби? Тому що якщо люди до вас їдуть, і у вас час, ну, може виникнути, чи можливо вже виникло питання з тим, що нема місць, куди їх приділити, наприклад, або, можливо, і вам бракує якихось, не знаю, ресурсів, їжі, ще чогось для цих людей. Розкажіть, в чому виникає?
Ну, насправді, якщо брати в загальноукраїнському такому масштабі, я як координатор можу сказати про те, що у нас є е, такі три загальні головні потреби.
Мгм.
По-перше, це харчування. Так як ми займаємося це на волонтерському рівні, харчування у нас за рахунок пожертвувань церков, місцевих бізнесменів, які ми самі підключаємо, які самі відкликаються.
Мгм.
І тому продуктів харчування, наприклад, на, на сто п'ятдесят чоловік в одному таборі потрібно сімдесят кілограмів м'яса в неділю, потрібно тридцять літрів молока, потрібно три кілограма масла, потрібно десять кілограмів олії, потрібно для того, щоб разнообразити там.
Мгм.
І то в цьому є велика потреба. В продуктах харчування це перше. Друге – організація медичної допомоги. Багато людей приїжджає, міняють клім, кліматичну зону. На Донбасі там більше жаркий клімат. Сюди приїжджають, в них проблеми виникають, особливо в дітей. Вони, коли були дощі, вони досить часто хворіли на легені, і потрібно організувати їм медичні препарати. Слава Богу, Бог не залишає нас наодинці і збуджуючи людей до добрих вчинків. Ви знаєте, і зараз є багато волонтерів, директорів фармацевтичних фірм, які займаються медикаментами. Зокрема, я про Житомир, так як я житомирянин, говорю.
Мгм.
І вони відкликаються і дають величезні скидки, жертвують дуже багато ліків. Це друга головна наша потреба. Ну і третя – засоби особистої гігієни, засоб, засоби прасування, це все, що пов'язано з організацією побуту людини.
Мгм.
Деякі навіть потребують одежу, і тому є, є проблема на базах, в фінансових ресурсах, так як мають, це все пов'язано з тим, що затрачується велика кількість електроенергії, немає спеціальних тарифів у нас немає, і тому потрібно оплачувати. Наприклад, кожен день ми на одній з баз маємо сімсот кіловат затрат по електроенергії, це в, в день. Тому на це потрібні матеріальні кошти. Оце такі основні потреби наші.
Скажіть тоді, люди, які, можливо, можуть вам допомогти, якщо ви нас дивитесь, ви живете в Вінниці чи в Житомирі, ну тому що, але не лише. Зараз переказати якусь суму грошей можна за допомогою електронних платежів по всій Україні. Можливо, якщо ви бачите наших гостей, ви їм довіряєте, вони справляють гарне враження, і ви можете якось ще дати якісь контакти ваші, скажіть, будь ласка, це телефон чи це, чи це електронна адреса є,
Я можу дати електронну адресу.
Чи, те- чи телефони, ми можемо залишити їх на ваш...
сайт? А скажіть, а у вас є сайт або сторінка десь в якихось соцмережах?
На сайті Євангельських християн-баптистів, на офіційному сайті є інформація про координацію цих зусиль
Звичайно.
Угу.
з проблем переселенців, переселенців зі Сходу України.
Так, е, так його й шукайте в інтернеті, це легко зробити. Я так і зробив, ввів сайт, воно зразу видало їх євангельських християн-баптистів. Правильно? Це воно?
Так, так, так.
Ні, це релігійна
Ні-ні, це ресурс, це
Це, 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 так.
інформаційна служба, да, це інше, це загалом.
е, ось оцей, да.
От, оце, християнські новини він так називається.
Да.
І Тут
В С Ц І Х Б сайт, там є, на ньому є,
Всеукраїнський союз церков. Угу.
треба
на ньому є інформація.
гаряча, це не воно, тому адреси церков нижче.
Нижче, нижче, нижче спустіться.
Потрібні лідери в табір джерело надії, там ще нижче дивимося.
Ні-ні-ні, ще нижче. Центр помощі, да.
Оце, центр помощі.
Оце через ці центри у нас є можливість.
А це в Запоріжжі, да? Є ще якісь, да?
Це в Запоріжжі. А є контактна інформація, я можу продиктувати свій номер телефону, свою електронну адресу і
Ну, да. Тут я не бачив прямо конкретно контактної, однак я думаю, що де тут є про церкву, освіта. Ну, треба буде, да, подивитися, як, бачите, трошки удосконалити, можливо, щоб, щоб це було, на...
Добре.
ну, от є то інше. Тут, наприклад, центр допомоги біженцям в Запоріжжі. Це, ну, Запоріжжя, воно ж ближче від Києва, від Житомира, туди до зони антитерористичної операції.
найближче. Найбільше проблемні три області з проблем біженців – це Запоріжжя, Дніпропетровськ і Харків, які переповнені просто як по церквах нашого братства, так і в загальному.
Кажіть телефон.
А, давайте
Е, є три
Хто дає свій?
зателефонуємо.
телефони: нуль п'ятдесят, сто п'ятдесят, шістдесят два, вісімдесят два.
Так. сто п'ятдесят шістдесят два вісімдесят. Це ваш особистий?
Да, Андрій, Андрій Ковальов.
Добре. До речі, в Андрій Ковальов — це повний тезка. Є Андрій Ковальов, прес-секретар У П Ц К П Київського патріархату, вже тепер новий. Так, ну це, щоб ви знали.
Ще є нуль дев'яносто сім, нуль двадцять чотири, сімдесят два, двадцять два.
нуль дев'яносто сім нуль двадцять чотири сімдесят два двадцять два. Да, до кінця ефіру я покажу ці. Хай до два достатньо, я думаю.
Ага.
Да, ну, в кого?
Є електронна адреса.
Давайте.
Андерков.
А зараз от я якраз тут... Е, е, пробачте, що ми робимо це в прямому ефірі, ну це нормально для громадського, ми ж андер, отак?
Андерков.
Отак, е, ков, отак.
Да, собачка.
Побачте. Gmail чи що, Укрнет?
Укрнет.
Укрнет, вгадав. Е, отже, якщо вам є змога переказати фінансову допомогу, або у вас є якийсь доступ до ресурсів, продукти, ще щось, можете влаштувати власний збір. У нас тут, от як показано в Запоріжжі, предмети особистої гігієни люди везуть прицепами. Хто що може, я бачу тут.
В принципі, якщо будь-яку баптистську церкву, яку ви маєте в місті, ви можете звернутися і запитати ці контакти, тому що у нас гарні стосунки, і централізовано можуть це все передати, і можуть вони дойти саме до того, до кого потрібно.
Ну от недаремно у нас зараз на екрані висить такий рефплакат «Допомагайте армії» або «Допомагайте тим, хто допомагає армії». Так?
Так.
От ви можете допомогти Михайлові, Андрію і взагалі їхній ініціативі тим, що подзвоните їм, можливо, запитаєте, щось треба. Ну, насамперед, тут людина з Вінниці, людина з Житомира. Якщо ви там на місці, то вам буде легше, можливо, десь сконтактуватися.
Я можу залишити вінницькі контакти також.
Нічого, я думаю, що там можна буде, да.
Да, вони на сайті. Угу.
Я зараз просто це збільшую і, і виведу на екран для того, щоб Зараз, зараз це все так робиться трошки кустарно, але от так це, хай буде так.
Андер без, без Е. Угу.
Ага, отак, Андр, да.
Да, да, да.
Ось ці е, телефони, вони в нас тут трошки повисять до кінця ефіру. І ви можете за ними зв'язатися з нашими гостями і допомогти. Якось ні, то шістдесят, то забагато. Да, допомогти потребам української, тих людей, які, які тікають звідти, ну, то було про армію, логотип, але да, мова йде про це. І все-таки, що ви вважаєте, ми можемо всі зробити для того, щоб тим біженцям, ну, знаєте, про них різне говорять, що їм треба психологічна допомога, що це інші люди за менталітетом, що дехто невдячний приїжджає, тут живе, а потім каже, що ви нам повинні, ви, ну, бандеровці, там, так далі. Є такі випадки чи ні, якихось людей?
Є, є, є діти, які кажуть, знаєте, а у нас е, в Стаханові е, смітники пусті. Е, мої діти питають, ми гуляли по місту, вони питають, а чому пусті? Ну, тому що всі викидають е, де-інде, але не в смітниках. У Вінниці смітники...
Ну, бережуть чистоту смітників просто.
<laughs> Так, так. Вони дійсно інші, вони <clears throat> по-іншому сприймають, але я думаю, що може навіть і не дарма Бог е, допустив те, що цей е, котел перемішався, і вони побачили інше життя. Вони побачили іншу Україну і побули в інших містах, побачили, що можна жити по-інакшому. Тому це теж позитив, тому що вони цього не бачили, вони жили в своїх шорах і в межах тої свідомості, які навіть віруючі люди, навіть ті, які глибоко переконані в біблійних е, тезисах, в біблійних основах, істинах. Е, я думаю, що тут надзвичайно важливий момент є те, що церква сьогодні вона не, вона приймає активну участь в суспільному житті і показує те, що не є лише релігійно, знаєте, зашорена в своїх особистих проблемах, потребах. Ми навіть їхали по дорозі, аналізували те, що останнім часом ми багато часу приділяли саме власним внутрішнім проектам, для того, щоб краще життя стало. Але гарна нагода повпливати на суспільство, гарна нагода проявити і заявити ще раз про нормальні християнські добродетелі, є таке слово, і е, е, якості характеру.
Угу.
Це надзвичайно чудово.
Насправді ми, як віруючі люди, розглядаємо е, сучасні події в Україні як е, духовну боротьбу. Якщо ми християни, ми розуміємо, що е, Біблія для нас є авторитет, і вона говорить про те, що існує е, від початку боротьба між Богом, за яким стоїть правда, і лукавим дияволом, який протистоїть Богові, і який є батьком всякої неправди, і в нього одне завдання для того, щоб вкрасти, вбити і погубити людину. Ми з вами в Україні під час останніх подій стикнулися з безпрецедентним потоком брехні.
Так як за брехнею стоїть лукавий диявол, ми, як християни, не можемо стояти на стороні неправди. Ми не можемо підтримувати неправду. І ми, як церква, не можемо мовчати і замовчувати неправду. Ми повинні говорити про правду. І так як ми являємося на Божій стороні. І того це і определяє нашу роль. Ми на Божій стороні, на стороні правди, і ми її намагаємося проповідувати в своїх вчинках.
Але їхня свідомість от відносно переселенців змінює навіть те відношення, з яким їх приймають. Вже це змінює, вже, вже те, що вони потрапляють сюди.
Угу.
І знаєте, цікаві от історії свідчення, коли там був, я навмисно використовую е, при кожній поїздці, підшуковую нових людей з общини, щоб вони туди поїхали, просто завезли харчі. Лише з однією метою, щоб вони просто з ними поспілкувалися. Оцінили те, що є сьогодні у нас е, в Вінниці, і побачили те, що є в людей там. І разом з тим вони повертаються іншими людьми просто від волонтерського візиту. А інше те, що вони мають можливість впливати на тих людей, які приїхали, тим самим зігріваючи їх теплом. Ці люди недогріті, ці люди, ну, обмануті, про що сказав Андрій, те, що дійсно той поток брехні, який був, вони просто і потрошки починає розвиднюватись. І дивишся на них, вони кажуть, ти знаєш, Міша, в кожного з нас своя історія, чому ми потрапили до вас в табір відпочинку. Ми думали, просто втекли, але бачимо, що тут питання їхніх сімейних стосунків починають підніматися, розв'язуватись на відстані з чоловіками, питання стосунків з дітьми, переоцінка цінностей.
Угу.
І ці речі потихеньку, я думаю, а як церква, як ніхто, має гарну можливість повпливати саме в формуванні правильних і суспільно збалансованих, і релігійних в свідомості правильних пріоритетів в житті цих людей. Тому,
Треба, можливо, дійсно йде мова про те, щоб зробити якусь державну програму обміну. <clears throat> Робити, наприклад, безкоштовні квитки на поїзд
на жаль, вона,
Угу.
для людей, які можуть поїхати помандрувати по Україні, тому що багато хто дивується з моїх колег, що люди не були ні разу там в Туреччині чи в Єгипті, ну таких, здавалося б, там доступних, ну вони доступні, тому що люди, які не їздили туди, вони думають, що це супердорого, літак.
вона, вона вже,
Е, насправді по ціні воно було б десь, десь так, як в Крим з'їздити, якщо їхати нам на тиждень в Туреччину, то, ну, з харчуванням. Я не про те, що люди там, хтось намагається, от наш випусковий там редактор Антон Ємельянов, який ввечері працює зі Скрипіним, він там часто їздить, десь в нього випадає нагода, він там якісь заздалегідь планує ці лоукости, тобто дешеві квитки на літак, там може на за чотириста гривень злітати в Європу і назад інколи, <clears throat> там якісь речі.
Угу.
І їде, і старається це. А, а ми дивуємося, в той же час люди є, які дуже часто не виїжджають за свій районний центр все життя. І вони вважають, що вся Україна така, і те, що вони бачать по телевізору, ну, відповідно, в телевізор легко впхнути в будь-яку правду, яка вигідна комусь, в тому числі
Угу.
яка є брех, брехнею.
власникам, да, власникам ЗМІ. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашому візиту на Громадське в нас протягом буквально години-півтори з'являється вже в інтернеті записаний цей шматок нашого ефіру.
Угу.
Ви можете його брати на YouTube-каналі Громадського, розповсюджувати в себе на сайтах по цьому.
Постати.
І І, будь ласка, долучайтеся. Дякую, що ви завітали до нас в студію.
Долучайтеся.
Наостанок ваша, можливо, порада тим людям, які вагаються або які досі не вірять в те, що тут не хунта, що, ну, тобто, можливо, можливо, ви щось могли би порадити чи сказати словами Святого Письма, або просто згадати якісь історії, випадки людям, які... Давайте, давайте не тим, хто вагається <laughs> про те, чи тут влада київська, а про тим взагалі, хто не може знайти свій шлях і не розуміє, як далі бути, переселятись, не переселятись, тікати.
Давайте, напевно, я почну. Хочу згадати молитву Господню, Отче наш, яку, напевно, що більшість людей знає. Там є такі слова, що «Господи, прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим».
Угу.
Тобто наше прощення особисте від Бога залежить від того, наскільки ми прощаємо інших людей, винуватців, які винуваті перед нами. І того Біблія недаремно приводить це як зразок молитви, звертання до Бога, звертання до вічності фактично, для того, щоб перебувати там в вічності, те місце, куди ми всі намагаємось потрапити після нашого земного життя. І там говориться про те, якщо ми не прощаємо самі, то й ми не будемо прощені. Того мій головний посил, не дивлячись на те, на ті обставини життя, в якому ми з вами опинилися, не дивлячись на які, які образи хтось комусь зробив, ми повинні озброїтися оцим християнським духом, християнським бажанням прощати людей, прощати винуватців нашим для того, щоб ми були прощені. Тому прощайте всіх, і вам буде прощено.
Мені пригадалося, я так думав, згадував тексти, уривки. Пригадалося, як апостол Павло був в Афінах і виступав перед великим багаточисельним натовпом розумних людей в Афінах, перед Аеропагом. І це записано в Дії сімнадцять двадцять чотири. Хто захоче, може подивитися. Я російською пам'ятаю.
Угу.
Він сказав цікаву фразу відносно того, для чого люди взагалі існують. Він говорить про те, що Бог створив всіх людей. Він каже, предопределил времена и пределы обитания, кома, чтобы искали его, хотя он и недалеко от каждого из нас.
Угу.
Унікальна фраза, тому що він визначив наші межі часові і межі територіальні нашого перебування в Україні. Він визначив те, що Україна буде мати таку долю, хоча навіть ще два роки назад ніхто б не думав, що ми будемо такими речами займатися.
Да. Що ми будемо розрізняти Б М П і Б М Д
І, а, а, так,
Угу.
і,
так, так, так.
І Б М В.
А, але там кома стоїть для, для того, щоб искали его, хотя он и недалеко от каждого из нас.
і Б М В.
І ось це основна причина, яка зустрічається в житті кожної людини. Нехай кожна, хто переживає, хто тікає, хто біжить, хто вже зупинився, шукати Господа, шукати всім серцем. І дійсно написано, що він недалеко від кожного з нас. Ну, ми намагаємося бути слугами, тими людьми, які будуть просто провідниками його любові. І, ну, ми звичайні люди, але ми намагаємося робити так, як робив він, тому і десь щось виходить. Ось і вся причина.
Дякуємо вам, що до нас завітали.
Дякуємо, що запросили.
Е, ще раз, Михайло Іванцов, Андрій Ковальов, м, Церква євангельських християн-баптистів.
Дякую.
Дякую, Михайло.
Дякую.
Дякую.